Оскар Уайльд. Хлопчик-зірка. Давним-давно два бідні дроворуби прокладали собі шлях додому через великий сосновий ліс. Стояла зимова морозна ніч. Земля та дерева були заметені снігом. Маленькі гілочки потріскували від морозу, коли дроворуби проходили повз них. І ось вони дійшли до гірської річки, яка нерухомо зависла в повітрі водоспадом, бо її поцілував льодяний король. Було так холодно, що навіть звірі і птахи не знали, як цьому зарадити. Еге-ге, прогарчав вовк, шкутильгаючи через зарослі, підібгавши хвоста. Це просто жахлива погода. Чому уряд за цим не слідкує? Піть-піть-піть, щебетали зелені коноплянки. Стара земля померла, і її загорнули в білий саван. Земля виходить заміж, а це її весільна сукня. Прошепотіли одна одній горлиці. Їхні маленькі рожеві ніжки зовсім змерзли, але пташки відчували, що мають дотримуватися романтичного погляду на цю ситуацію. «Дурниці!» – гаркнув вовк. «Я кажу вам, що все це провина уряду, і якщо ви мені не вірите, то я вас з'їм». Вовк міркував практично. Йому ніколи не бракувало переконливих аргументів. «Як на мене, – сказав дятел, котрий був природжений філософом, – я не схильний вдаватися до теорії атому для пояснень. Якщо річ є такою, то вона такою і є. А зараз страшенно холодно. Безсумнівно, був лютий мороз. Маленькі білки, які жили у високій ялині, терли одна одній носики, щоб зігрітися, а зайці скрутилися клубком у своїх норах і не наважувалися навіть визирнути за двері. Єдині істоти, які, здавалося, насолоджувалися цим, були великі рогаті сови. Їхнє пір'я вкрилося інеєм, але їм було байдуже, і вони крутили великими жовтими очима і перегукувалися через ліс. Пугу, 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 яка чудова погода!
Два дроворуби все йшли та йшли, сильніше дмухаючи на свої пальці і ступаючи своїми величезними підкованими чоботями по затверділому снігу. Одного разу вони провалилися в глибокий замет, а вибралися звідти білі, наче мірошники, які перемелюють зерно на борошно. А іншого разу вони послизнулися на твердому гладенькому льоду, бо замерзла болотна вода, їхні оберемки хмизу випали з в'язки, так що їм довелося знову збирати й зв'язувати їх. Раптом їм здалося, що вони загубилися, їх охопив жах, бо вони знали, що метелиця жорстока з тими, хто спить в її обіймах. Але чоловіки вірили в доброго святого Мартіна, який оберігає всіх подорожніх, і знову пішли по своїх слідах. Вони йшли обережно і нарешті вийшли на узлісся та побачили далеко внизу, в долині, вогні, вогні рідного села. Дроворуби так зраділи, що голосно засміялися, і земля здавалася їм срібною квіткою, а місяць – золотою. Посміявшись, вони засумували, бо згадали про свою бідність, і один із них сказав: «Чому ми радіємо? Ми ж бачимо, що життя для багатих, а не для таких, як ми. Краще б ми померли від холоду в лісі, або якісь дикі звірі напали на нас і розірвали». «Твоя правда», – відповів його товариш. «Комусь дається багато, а іншим мало. Несправедливість розділила світ, і ніщо не поділене порівну, крім горя».